Добрий день, шановні студенти. Тема чотири чотири. Призначення, будова і класифікація токарних верстатів. Значить, це такі верстати, призначені для обробки зовнішніх і внутрішніх поверхонь тіл обертання. Тобто у нас тіло обертається і якось ми інструментами обробляємо це тіло. Циліндричної, конічної фасони. Обробка плоских торцевих поверхонь, підрізання торців, нарізання різьби і деяких інших робіт. Для обробки використовуються свердла, зенкери, розетки, розвертки, нарізується різьбу. Головний рух верстата токарної групи — це обертання заготовки, тобто шпиндель обертається. Зараз на схемі покажу, де той шпиндель. Подавання є поступальне, це допоміжне. Тобто перший двигун, який ми считатимемо в курсовій, це головний рух, а подавання — це у нас буде додатковий рух, це другий двигун. Поступальне переміщення інструмента уздовж або впоперек осі шпинделя, поздовжне або поперечне. Так? Взагалі-то це верстатник робить, але є і приводний від е, двигуна. У машинобудуванні верстати становлять тридцять-сорок відсотків, так, залежно від обсягів виробництва та конфігурації. Найбільш поширений токарно-гвинторізний для всіх токарних робіт і дрібносерійного виробництва. Лобові токарно-карусельні для обробки великих деталей. Багаторізцеві для виготовлення деталей одночасної обробки, токарно-револьверні вони ще називаються. Токарні автомати, напівавтомати і з Ч П К, числовим програмним керуванням або Ч П У управлінням. Впроваджуються для автоматизації виробництва, ну і полегшують роботу верстатників, вони ото задають програму, і ми будемо розглядати їх. Основні типи токарних верстатів, так, на дев'ять груп. Це автомати, напівавтомати, одношпинделі, автомати, напівавтомати, багатошпинделі, револьверні, центрувальні відрізні, карусельні, токарні лобові, багаторізцеві, спеціалізовані, різні. Ну і про токарний верстат гвинторізний. Значить, яку різьбу тут він, це його характеристики, лобові, карусельні верстати, токарно-револьверні верстати, центрувальні відрізні, багаторізцеві, токарні автомати на автомати з Ч П К, числовий програмний комплекс, спеціалізовані токарні верстати, це вже такі специфічні вони є. Улаштування або, або будова: станина, передня бабка, коробка подач механічна в основному, фартух, задня бабка, супорт цей, що рухається. Ну, і коротенько такі питання. Так. І продовжуємо от електрообладнання токарних верстатів, це вже по електрообладнанню ми пройдемося. Токарно-гвинторізний, оце його зовнішній вигляд, ось цей шпиндель, так, супорт, передня бабка, задня бабка, фартух і так далі.
От що нас цікавить, схема буде нижче. Двигун перший, тип А О п'ятдесят два чотири десять кіловат, двісті двадцять на триста вісімдесят двигун, тисяча чотириста шістдесят обертів за хвилину, ну тисяча п'ятсот, да, це ротор тисяча чотириста. Двигун прискореного ходу каретки супорту нуль вісім кіловата, двісті двадцять, двісті три, тисяча триста п'ятдесят обертів за хвилину. Ну, тут є ковзання більше, ну це ті ж самі п'ятсот. Це ми перший двигун будемо розраховувати от такого типу, другий двигун от такого типу. Двигун насосу — це система охолодження. Значить, П А двадцять два, в нас там П А буде двадцять п'ять, це в курсовій нуль дванадцять кіловат, в мене там по розрахунку вийшло нуль вісімнадцять на дві тисячі вісімсот оборотів. І двигун гідронасосу. Оце ми три двигуни будемо розраховувати, А О двадцять один на один і один кіловат, дев'ятсот шістдесят обертів. До мережі постачання підключається з допомогою автоматичного вимикача А В один, кнопку один К У пуск, вмикає магнітний пускач К Т, котрий синій замикає та блокує кнопку і пішли, ось наша схема. Захисти блокування. Давайте почитаємо, які. Ну, тут описується, як все це працює. Я зараз розкажу, тому читати не буду. Так, захисти. От. Момент закінчення обробки деталі фіксується кінцевим вимикачем. Замикач отак, якого замикається після відключення фрикційної муфти, це потрібно для того, щоб подати команду на відлік часу холостого ходу. Ну, фактично, двигун на холостому ходу е, працює недовго. Тобто він дійшов до краю, проточив, да, і потім натискається кінцевий вимикач і починає у нас працювати холостий хід. На холостому ходу двигун довго працювати не можна. Відповідно, там включається час, і двигун цей виключається, якщо ви неповторно не точите. Да? Для чого? Тому що двигун на холостому ходу багато реактивної енергії споживає. І тоді коефіцієнт у нас косинус оцей же ж зсувається. Так, дивимося. Принципова електрична схема. Бачите, чотири двигуни. Так. Перший двигун включається спочатку все живлення від А В один від автомата, і перший двигун від К Т включається. Ось наше К Т, да? Кнопка пуск, ось один К У. Пуск, а це в нас кнопка два К У, це стоп. Коло живлення через знижувальний ось він трансформатор, дві фази триста вісімдесят, ну а тут нижче чи двісті двадцять, чи сто десять, треба читати в описі. Так. Запобіжники включені, запобіжники на двигун четвертий, але для кола керування ще один ось запобіжник стоїть. Тут три катушки, тут живлення дуже мале, в случае чого коротне, то щоб запобіжник захистив. І ось іще група запобіжників захищає оці два двигуни. Другий двигун вмикається, другий двигун — це подачі, да, це головний, а це подачі допоміжної. Так, рух супорта. А В два включається, дивимося, де наше А В два. Ну, це, напевне, катушка А В два, Р В.
ка бе ха, а, це ка бе ха ось включається, А В два, ну оце воно тут, бачите, помилка. Включається ось через, якщо до кінця виключилось, то тоді виключається. Так. Теплові реле або реле максимального струму їх називають, так. Ну, що тут? Трансформатор, запобіжники, це ось ці теплові реле, ось вони стоять. На четвертому, там, де мащення, там теплового реле чомусь нема. А, чому? Тому що ось запобіжники є. Тобто вони тут захищаються. Ну, така простенька схема. Тобто всі захисти мають. Бачите, тут у нас теплові або реле максимального струму, і тут запобіжники. Ось така простенька схема. Холостий хід верстату обмежується реле часу, ер че. ер че, ер ве, ну, не, реле времени, це ер ве, реле времени, це R час. Да, тобто, якщо дійшло до кінця, да, супорт, кнопочка нажалась, от, і реле часу працює, і він тоді вимкне ер ве, вимкне, а ось дивіться, тоді часу, вимкне ка те, а ка те вимкне цей двигун і подача тоді зупиняється. Якщо на холостому ходу, я ж сказав, чого холостий ход не має довго працювати, щоб реактивної потужності. Так, ер че, яке підключає двигун головного приводу, три-вісім хвилин, якщо попрацював, то і ми не почали подачу знову, знову точити, то виключається. Якщо подача, бачите, не буде. Захист електрообладнання від перевантажень здійснюється тепловими реле ер те ге, ер те о, ер те ге пе. Ось вони, так, ер те о, ер те ге пе, тільки тут, ну, позначається це воно, так. Захист від коротких замикань плавкими запобіжниками, ми їх розібрали. Нульовий захист здійснюється магнітним пускачем ка те ка бе ха. ка те ка бе ха, от воно, нульовий захист, так, нульовий захист, ка бе ха включиться. Коли включиться ка бе ха, ка бе ха включиться, бе ха, ка бе ха. Ну, це ка бе ха ось включається, а чого воно це нульовий захист? Чого його назвали нульовий захист? Ну, от кнопка, яка намащення включається, от вона натискається, ця кнопка, так само як ка один, так натискається. Де тут нульовий захист? Ну, факт, підхват должен бути, нема. Щось тут ка бе ха. Ну і захист здійснюється магнітним пускачем ка те ка бе ха. Магнітним ка те ка бе ха. Ну, ка те понятно. Ось він, ка те підхват є. А тут підхвата нема. Як воно взагалі працює, це ж його не держать. Хм. Щось тут не, не ка бе ха, котрі при зниженні напруги нижче вісімдесяти від номінально вимикають верстат. Ага, ну понятно, якщо у нас катушка не те саме, немає живлення більше вісімдесят п'ять відсотків, то виключається контакт. Ну, не написано, як це.
Е, токарно-револьверний тринадцять сорок. Ось цей верстат, він описаний, тут регулювання швидкості від шістдесяти до двох тисяч, там подача, яка поперечна, супорт, як працює двигун, який описаний на валу, коробка передач механічна в основному, так, розмикаються, замикаються контакти, тут все описано, зараз ми на схемі я так розкажу. Дивимося. До речі, оце так не розібралися. Давайте з цим. Двигуна три, там було чотири, тут три, теж ж головний, подачі і насос. Е, двигун цей реверсний, бачите, вперед-назад, забезпечується К Г В вперед, К Г Н назад. Ось дивимося, К Г В вперед, К Г Н назад. Отут переключається. Далі К Н на оцей другий двигун К Н ось. Так, і це все-таки, напевно, подачі, а цей на шпиндель. І К З, це, мабуть, на насос. Дивимося, ось К З, ось воно включається, теж стоп, стоп єдиний, все виключає. Так, і тут один включається, ось кнопка на К З, друга кнопка на К Н, а тут поворот супорта. І у нас привод трансформатора е, постійного струму, і ось оце коло керування е, токарно-револьверного верстату. Ну, наверно, там розвертаються якісь головки, повертаються. Тут, а ну ось глянемо ще. Зупинка двигуна приводу на здійснюється переводом рукоятки положення на відключення або гальмування. При рукоятки положення рукоятки на шляховий У Т, його замикає канал, вмикає електромагнітну гальмівну муфту. Ага, ну це приводи муфти, да. Катушки муфти, тільки немає де тих муфти. Тут катушки должны, якщо муфти, то должны бути катушки М Т для вимкнення гальмування необхідно звільнити вмикач У Т, перевівши рукоятку у інше положення. У Т, ну, тут не, не вся схема. Так. Нарізання різьби описується, як здійснюється, і універсально токарно-гвинторізний верстат шістнадцять ка двадцять. Такий дуже поширений. Так. Короткозамкнений ротор, перший двигун потужністю сім з половиною тисячі чотириста шістдесят оборотів М два нуль сімдесят п'ять, це переміщення супорту тисяча триста п'ятдесят, насосу СОЖ охолодження нуль дванадцять кіловат двісті вольт і електрон подачі мастила не написано, що там за двигун, його характеристики. У шафі електроапаратура, так, потужність споживає верстат вісім з половиною, напруга три, ланцюги управління сто десять вольт, тобто трансформатор знижувальний на сто десять, бачите, написано є, п'ятдесят герц, двадцять чотири вольта, освітлення двадцять чотири вольта. При на рисунку шість. Зараз ми дойдемо. Тут вона описана, ця схема, ми зараз і так з нею розберемося. От, будь ласка. Головний рух, подачі, це у нас на різьбу.
І це у нас охолодження. А, це мащення, це охолодження. Так, дивимося, реверсних двигунів взагалі немає. Всі в одну в одну сторону. Як же ж ви спитаєте, шпиндель в одну і другу сторону крутиться? Механічна. Механічна коробка передач, яка переключає. Верстат один К шістдесят два. Ну і дивимося, дивимося. Оцей у нас роз'єми штепсельні. Штепсельний роз'єм, там, напевно, рычаг раз, включився, і двигун працює. Але двигун працює від цього двигуна живлення, а цей двигун на К один. А К один у нас ось катушечка. Ось ця катушечка один, тут ось теплові реле, ось кінцевий вимикач, Х п'ять якийсь роз'єм, і ось живлення пішло. Значить, отут же ж ми сто десять вольт, да, отут взагалі двадцять чотири вольта, так, трансформатор на триста вісімдесят вольт в первинне коло. Далі, оце у нас F два. Цей двигун включається через F два. Дивимося, F два катушку нема. F два, А три, Б три. Це ну, F два должна бути катушка. F один є. К один, К два. К один бачу, К два, А два. Ну, попутали на схемі. К два оце должно бути. Бачите, ось К два, це друга катушка, яка включається. Ось вона должна бути. Ну, немає. А, ні, ось К два є. К три дивимося. К чотири є, а К три ось. Ага, попутали. Значить, це К три должно бути. К один, дивіться, ось дивіться, F один, К один, К один, К два, ось К два. К три немає, я не бачу К три. К три я не бачу. К чотири. К чотири є. Ну, це більше всього, що це К три попутали. Бо є К один, К два, К три, F один, F один ось у нас. F один. F один це ж відключає щось. F один це відключає. Це реле струму, воно щось, щось певно включає чи переключає. Тут нема контактів. Так. К один, К два, К три, К чотири. От вони К один, К два, К чотири, ну це, мабуть, К три, F два, F один, а, F один ось він. А, ввідний автомат, F один ось він, ввідний автомат. Він є. І ось він тут F один з зірочкою. Ну, оце він у нас з зірочкою, ось він стоїть, так? От, оце він повинен бути. А цей без зірочки, це ввідний автомат, він автоматичний вимикач. Ну, така схема трошки, впевнений, що з помилками. Це запобіжник, це запобіжник кола керування, це запобіжник на лампу освітлення. <clears throat> Оцей двигун, подивіться, А, F два це автоматичний, попутався я вже, тормознув. Автоматичний вимикач F один, вмикач і другий F один. Значить, тоді К три, К три щось должно вмикатися. К три. От К один це струм, якийсь контролер струму, так? А от де К три, ну, можливо, це К три, К три, ось він, бачите? Де що, що? К три, F два це правильно. Це ось автоматичний вимикач один, ось другий. Ну, це таке. Так, ну, регулювання швидкості приводів верстата. Формули тут представлені головні, механічні східчасте, це способи регулювання швидкості, вони механічні. Механічне регулювання швидкості головних приводів. От співвідношення частот електродвигуна і шпинделя. Безступінчасте регулювання швидкості, так, як здійснюється. Регулювання швидкості приводів подач описано. Електромагнітні муфти ковзання. Ось їхні характеристики, ось як вони виглядають, ось як вони ковзають. Так. Детально живлення через трансформатор на випрямляч. З випрямляча отут у нас знімається, угу, знімається і на редуктор йде передача. Оця електромагнітна муфта регулюється, вона регулюється. І оця передача, тобто від двигуна, оце сюди, а ось тахометр. Так, регулюється, де регулятор стоїть, не видно. Так, і це як коефіцієнт корисної дії розраховується. Це у нас, о, принципова схема електроприводу серії П М У. Ну, ми ще вже не будемо розбирати, пізніше розберемо цю схему. Цікава схема, до неї запишу окреме відео. Керування точність і все. Все добре. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.